Дійшла до погребів біля озера зараз. Дуже далеко йти сюди. Там далі я ще жила. Ось така сірість. Тут завжди були лелеки. Я не знаю, як цим літом, але завжди вони тут були. Побудували такий цікавий, новесенький зовсім європейського зразку. Не знаю, чи платний, чи він безкоштовний. Такий собі майданчик. Зараз ближче підійду. Дивіться. Ну, можна тренуватися тут. Побудовано Шпигом Олександром. Це, мабуть, мер цього села. Нібито безкоштовно. В Польщі це норма. Зараз я вам покажу місце, де я жила років п'ять. Ось, бачите, я так підходити не буду близько. Це будинок сірий, перший, на другому поверсі. Там. Такий цицерон. Ця штука так і досі стоїть. Будинки не побудовані. Ось так це все виглядає. Так. Пішла я дуже далеко.
Дуже далеко, дуже, дуже, дуже далеко. Там в тих будинках аж вікна продували. А там далі зупинка. І я зупиняла машину, щоб, щоб доїхати на Троєщину. Так, всім привіт. Це вже третя, ця, третя спроба, тому що я не, не нажимала червону кнопку. Коротше, це хочу сказати вам, що зараз я їду ще по справам. Це вже другий день. Я вже ностальгувалася. Я дуже люблю Троєщину. Я дивлюся, коли, ну, що її називають Троя. Тільки зараз дізналася, що Троєщину називають Троя. Ось. І зараз я їду в одне місце. Ось. Таке для мене теж подобається. Я е, взагалі не по церквам. Ну, тобто, я ну, не, ну, дуже рідко ходжу в церкву. Але я імпульсивно відчуваю, що я хочу, і туди я йду. Ось, і мене хрестили в Володимирській цер- церкві. На, ну, там, де хто живе в Києві, на університет вона знаходиться. Ось. І зараз я хочу поїхати туди, а потім на другу годину я зустрічаюся зі своєю подружкою Кристиною. Ось. Ми е, кудись підемо, мабуть, я, мабуть, все-таки на суші хочу сходити, тому що у Кракові нема добрих суші. Ось, я сьогодні на ніч випила, коротше, передозувала дві таблетки, сильні, дуже сильні таблетки. Я, за, ну, я їх купила, тому що в мене всі позакінчувалися, і вони на травах йдуть. І я передозувала, тобто там, виходить, одна таблетка, там, виходить, одна таблетка йде на вісім годин сну. Ну, а я так, знаєте, я ж такий з моїм позитивним мисленням, ну, думаю, що, типу, вип'ю дві, ось, щоб, ну, так, знаєте, напевно. І я випила дві таблетки. Випила дві таблетки, і, і я проспала вісім годин, і мене такий стан, ніби я взагалі не спала, коротше, то що вона, тобто я мала ще поспати ще, ще вісім годин, тобто шістнадцять годин. Тому ось так куплю їх з собою, візьму обов'язково в Краків. Ось, обов'язково в Краків візьму. Ось ці таблетки куплю, тому що, ну, реально сильні, реально. Я відразу заснула. Навіть була тривога. Мені так якось, знаєте, інтуїтивно спокійно було. Думаю, буде тривога, буде, не буде, не буде. Там була півгодини тривога, хоча я не чула, тому що я була в наушниках. Ось, слухала Псалом дев'яносто. Ось, і, виходить, Заснула там, ну, такий, ну, дуже приємно читаю цю молитву, я засинаю. Ось, а потім прокинулась десь о п'ятій, але розумію, що, що, що ж не треба спати, що, що треба спати. Тому що наступний раз ще на, на дві годинки заснула, і вже о сьомій годині я прокинулася. Папа спав в кімнаті у Тані, тому що я не можу з ним, він храпить, і він крутиться. Мама спала в моїй кімнаті, Владик також захотів спати там, де Таня. А сьогодні побачимо, як буде. Тому я сьогодні виспана. Ви чуєте по голосу. Я коли не виспана, я, я так, мене, мене, вчора я говорю, по гриби поїхала. Боже, скільки якийсь, який світ прийшла, така капець. Але я хоч ходжу. А я в Кракові сижу, в мене там ця кімната, я не знаю, в мене треба вирішити питання, тому що, блін, мені тут добре, серйозно. Знаєте, може, тому що не напрягаєшся в справі, ну, якось відпочиваєш, розумієш, що не треба працювати. Приїхала. Хоча я і там не напрягаюсь, мені подобається моя праця. Мені просто треба дізнатися з приводу трьох місяців, що мені робити далі. Вирішити питання, тому що я люблю свята, але це в Польщі це, це капець, капець, це сфера послуг дуже страждає, хоча один Новий рік я приїхала, чомусь всі на тридцять перше захотіли масаж. <laughs> Це як, як туристом приїхала. І так все, примикаюся. Коротше, тільки що проходила. Ялинки продаються, прикраси новорічні, готуються до свят. Ну, пам'ять така штука, що дуже ранить. Серйозно. Хочеться перемотати все назад. Зайшла на в парк. Ну, це не парк, це, тип, ну, в принципі, парк ботанічний. Але я зайшла сюди по справам, тому що поки доїхала в метро, мені захотілося, захотілося, захотілося помаленькому, помаленькому захотілося, а нема куди піти. Представляєте, на метро університет немає туалетів. Капець, капець. Мені в-, я воду випила якраз перед цим. Слухайте, так, так хотіла сказати, жарко. Холодно так, ну, достатньо. Бррр.
Але тут так прикольно, спокійно. Я не знаю, може десь тут є в ботанічному саду, саду туалет, якщо, якщо він десь є, десь працює. Тому що я думала, там, ну, виходить, є е, кафе, ну там, але воно не це, там, коротше, немає всередині. Такий пам'ятник. Фух, скучила за Києвом, скучила, скучила, дуже скучила, неймовірно скучила. От за спокоєм скучила, саме за спокоєм, коли ці ракети — це все метелики, якщо кажучи, для мене, можна сказати. До речі, не знаю, чим не чути, тому що я слух... слухавки одягнула. Слухайте, немає туалету ніде. Це капець. Ну, я, я як завжди, як завжди, як завжди. Це для мене проблема, розумієте? Тут навіщо було перед виходом з будинку е, пити воду. О, але ж холодно. Ні, ну якби люди не ходили, десь би можна десь кудись зайти. Якісь кочегари йти, розумієте? Але ви так, поки дивіться на цю красу. Зараз щось Алла знайде. Цікаво, слухайте. Не знаю, можливо, ще на Пасху приїду. На Пасху побачимо, як в мене буде по ситуації у Кракові. Можливо, я на Пасху. Це буде весною. Я так сказала, через рік. Але може весною приїду. Може, є такий шанс. Є, є шанс. Боже, як ви не представляєте, наскільки я беру себе в руки, от щоб не, не почати, коротше, говорити те, що не треба говорити. О, капець, капець, як зимно. А воно ще, знаєте, коли хочеться в туалет, то воно ще більш холодно. Там є якийсь дитячий майданчик. Це погано, що не, ну, не побудують. Ну тут, в принципі, я бачу, люди взагалі не ходять. Якось, так, якось я так вирішила пройтися. Не, не тим шляхом, що треба.
Так, слухайте. Якась стоїть будівля, може це і він є? Так. <laughs> А що? Це життя. Життя, життя. Не будьте нарцисами. Знаєте, коли це м, до ідеалізму, що ой, я поправилася, так не треба, я занадто товста, худа. Будь ласка, приймайте, приймайте все так, як є. Це таке життя. Тому знімаю все так, як є. Бачите, зараз вимкну камеру, бо тут вже почалися люди, і якби це не дуже наш час. Так, все вже, все вже добре. Я вирішила всі свої справи. А що? Так, дивіться, як тут жіночка йогою займається. Так. Ой, боже. <laughs> Дивіться, іду і тільки що це наче в цей провалилась. Так, іду назад. Там, до речі, там церква та знаходиться. Я подивилася, до речі, на це. Мені подобається, дивіться, які гарні дерева. А, <clears throat> там одне дерево було таке класне. Я раніше цього не помічала, що у нас також є гарні дерева. Ну, таке, коротше, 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 все. Досить нити. Я, я зараз, знаєте, поки такому... Мені треба зараз вирішити питання свої, тоді в мене якось всередині все заспокоїться, розумієте? Заспокоїться. Так. Але так спокійно, от, дійсно, ось я якось вдало, в принципі, приїхала, що, слава Богу, тьфу-тьфу, не знаю, як ця ніч, ця ніч наступна. Одну ніч так відстріляли, і дай Бог, щоб вже більше не, не було цього всього. Розумієте? Щоб ми спокійно всі жили. І головне, щоб, знаєте, не було такого, от, наприклад, я вам скажу, в Польщі, коли ти йдеш по вулиці чи в транспорті їздиш, ти не боїшся, що в тебе там хтось щось вкраде. А тут людина просто підходить, питає тебе щось, а ти шугаєшся, щось типу, ну, типу не то. Коли тебе там питають, ну, тобто інакше сприйняття. Я не знаю, можливо, це тому, що велике місто, можливо, якщо взяти Варшаву, там таке саме, так, так само буде. Тобто тут люди такі закриті більш. Чим більше місто, тим більше люди закриті. Дивіться, яке гарне дерево. Дуже таке Цікаво, що це за таке. Це клен, здається. А, це клен. Бачите, який гарний клен.